Львів чекає дербі. У суботу, 3 грудня, «Енергія» вдома прийме івано-франківський «Ураган». У львів'ян обмаль часу, аби підготуватись, оскільки кістяк національної збірної складається саме з гравців «Енергії», то львів'яни після товариських матчів із Латвією зібрались тільки сьогодні. Через це керівники «Енергії» просили перенести принциповий матч з «Ураганом» бодай на 2 дні. Однак у екстралізі прохання не задовольнили. Тепер на підготовку львів'яни мають четвер та п'ятницю.
Я б не хотів би це відокремлювати і казати, там, прятатись чи як ховатись за це, що знаходити причину, що це буде основне. Ні, це буде один із шрифтів, але найголовніше це як люди підійдуть морально до цієї гри.
Одним із героїв латвійського вояжу збірної став Євген Рогачов. Енергетик тричі відзначився у двох спарингах. Каже, уже звик до календаря, коли треба грати і за збірну, і за клуб. Тому виступи за національну команду не мають позначитись на позиціях «Енергії» в чемпіонаті. В цьому навіть плюси є.
Победы за сборную, ну, забитые мячи всегда придают немножко психологически, положительно влияет. Поэтому где-то, ну, выиграли две игры, приехали с хорошим настроением и сейчас готовимся к очень серьезному поединку.
У цьому сезоні енергетичне дербі вже відбувалось. У Івано-Франківську команди розписали мирову 4-4. Тоді у львів'ян дублями відзначились Павленко та Овсянніков.
Ну, самое главное, думаю, в игре с Ураганом — это быть уверенным в себе и дать это им понять, что мы играем на своем поле и мы сильнее их. Просто в последнее время, я считаю, чисто в игровом плане мы не уступаем им ни в одной игре. А психологически вот нам чуть-чуть не хватает той уверенности, поверить в себя, что мы можем их обыграть.
Наразі «Енергія» на першому місці у турнірній таблиці. «Ураган» іде третім, та у івано-франківців одна гра в запасі.